Дайте я так подивлюся швидко у нашу з Олею переписку. Сьогодні буде, ну просто, знаєте, щирі емоції. Щирі емоції, що, як ми відчуваємо, просто про запах, швидко, чик-чик, чим мені пахне, що це за аромат, можливо, я вгадаю один. Вгадаю, дивіться, у мене професійні блотери. Круто. Спеціально для відео купила. Хоча, дійсно, блотери мають значення в певній мірі, що якщо ви не розношуєте аромат і вам треба його швидко нанести та затестити, то ліпше мати блотери гарні. Зазвичай ми ж аромати розношуємо, правильно? Ми свідомі покупці. Ну що? Знаєте, я вам розкажу. Така передісторія коротенька. У мене дуже багато ароматів від Олі, які Оля мені дала на затест. У мене є цілий набір мемо, огляд якого я планую якось зняти. І от прогавила осінь. Зараз не дуже актуально, хоча на огляди брендів час від часу треба знімати. І взагалі мені цікаво було їх розносити, зрозуміти, ну, наскільки можливо, бо семпли невеличкі, щоб багато не витрачати, але все одно я інколи можу зробити там один пшик і рознюхувати. Так от, огляд я мала зняти і відправити Олі назад ці семпли. І через те, що часу <laughs> туди-сюди, я кажу, давай я поверну зі сліпими затестами. І знімемо такий відос. Сказала Оля, що можна поки що не повертати, вони не так горять, і тому, коли комфортно буде, тому зніму. Дякую, Оля. Але сліпі затести ми одна одній скинули. От такий був привід трішечки потішити один одного. Сліпі затести – це завжди, я казала вже у попередньому відео, навіть згадувала, це цікаво, бо наша ольфакторна пам'ять така дивовижна річ, що коли ми не знаємо компоненти і взагалі, що входить в аромат, як там, ну, умовно, яка пірамідка, хоча б, от якщо взяти як орієнтир, ми можемо фантазувати просто от максимально обширно. Тільки нам якийсь нюанс нагадує конкретний запах, все. І ми у тому напрямку починаємо думати, тому треба давати завжди час один день послухати парфуми і другий, бо перші враження завжди хибні. Пам'ятаєте, так, з попереднього відео. Тому ми трішки розставляємо акценти. Мені Оля писала, що вже знімала сліпі затести, і сказала, що вона до зйомки відео не слухала аромати, а от прям трушно, одразу, так, чик-чик. Я так не можу. Я так не можу, бо мені здається, це буде суцільний крінж. Ну, якщо вам цікаво, я, звичайно, можу на камеру так поугарати, а вас порозважати. Так, 3-6 нам достатньо буде. Ще аромат подарунок. Не один в сумці.
Сумочка Анна Сан, до речі, кому цікаво. Я ж постійно, у мене, бачите, от, так, це резиночки, аніматорство, косічки заплітати, знаєте, під перуки дуже зручно. Я тут постійно ношу якісь парфумки. До речі, що у мене ще тут цікавенького, я все повикладала. А, амуаж. Угу. Амуажик. Це подарунок від Олі. Travel лаванди від Molinard. Давайте я про неї в кінці відео розповім. Дійшла до дуже цікавої думки взагалі щодо цієї лаванди і любителям лютанців. От почерку такого лютанцівського. Це у мене вибудовані парфумки для майбутнього відео, тегу також, який створила Оля, святкових ароматів. От треба буде до 25 числа встигнути відзняти та викласти, щоб актуалочка. Щодо цих сліпих затестів, по якому принципу ми обирали аромати, просто за асоціаціями саме з цією людиною. Давайте я одразу почну з першого. Я зрозуміла, що перший – це мій парфумерний жах. Да, два пшики, нічого. От зараз я навіть можу блотери не нюхати. <laughs> Мені дуже бакарить. Я з тих людей, хто бакару дуже не вподобає. Я впевнена, що це не бакара, хоча у мене бакари ніколи не було. Ніяких відливантів, були аромати по типу. До речі, парфбокс, я пам'ятаю, який мені надсилала підписниця. Пам'ятаєте, у мене був мюглерчик, тривелочок, і велика коробка, у мене є огляд, така розпаковочка, де багато було семплів усіляких. І там був аналог бакари аромат, який коштує, до речі, не так вже й дешево, але набагато дешевше, ніж бакара. Разом з бакариною стороною ще тут є, гадаю, ванілін і, можливо, троянда. Є специфічні ранки. Знаєте, зараз все більше нагадує бакару, особливо у шлейфі, так дивно. На нашій першій зустрічі, коли ми з дівчатами записували відео на мій канал, якого нема, яке я випадково видалила, от ми його потім перезнімали, зробивши, до речі, тег цілеспрямовано про аромати бюджетні. І Оля приносила чи Марина? Оля наче приносила аромат, який мені дуже бакарив. А, ні, Марина приносила, тоді все потрачено. І тоді я така, не люблю бакару. Тут мені, до речі, ще пахне лаком для волосся. Тобто це та сама сучасна модна парфумка якась може бути. Тобто це, звичайно, не Ганімед, але от тенденції в цьому парфумі дуже ловляться. Тому що я буду говорити? Чинь-чинь-чинь. Так, у нас тут один аромат від Lalique. Слухайте, я хочу про цей аромат у окреме відео в одній добірці згадати. Я не знаю, говорити вам про нього, розповідати чи ні. Ох, як охайно. Це дуже приємно. Що це? Хух. За аромат може бути.
Це Franck Boclet, Orchid. Новий аромат 23-го року. Неролі груша, ваніль, апельсиновий цвіт, жасмин ще єгипетський, ірис, амброксан, мускус. Це що, наліпочка? Наліпочка на цей аромат. Оля говорила, що у неї дуже смішні затести вийшли, бо вона слухала аромати прямо на відео. А я кажу, ні-ні-ні, мені треба послухати хоча б разочок, щоб це не крінжувати потім. Але ні, друзі, будемо ми крінжувати. Це наліпочка, щоб я потім назву приклеїла. Дякую, клас. Orchid. Ну, тепер пазл, звичайно, складається. Слухайте, воно все одно бакарить, але м'якіше, м'якіше набагато. Взагалі з орхідею, у мене так мало орхідей було. Тільки оце чорна орхідея та вельветова, фордовські. А, ще Ріана. Ріана у мене є карамелька, і туди входить орхідея. І взагалі в парфумерії я її відокремлюю як дуже таку текстурну оксамитову квітку. Але оксамитову не трояндову, а ну, от якась така от пудрова, свіжа, трішечки густа, дуже квітка. Мене такий аромат трішечки дратує. І, до речі, солодкості, так, тут немає ніякої ванілі в піраміді, хоча мені прям пахне, ну, от така пудрка. А, ні, є ваніль, точно. Так, ваніль є. Слухайте, ні, він дійсно... Ох, по-перше, він тут стоїть, цей аромат. Я думаю, це, да, оцей амброксанчик, білі квіти, орхідеї, і воно таке от густе. Можливо, я ставилася до нього упереджено, бо думала про те, наскільки мені бакарить. У мене був такий пазл, типу, з якими ароматами у нас може асоціюватися людина. Ну, наприклад, те, що вона може ненавидіти якийсь там напрямок або парфум, і о, сюди його. А от зараз розумію, що Оля нещодавно купила цей парфум. Ну і взагалі я люблю Франка Бокле, у мене є декілька ароматів, і я часто згадую про Нірвану, оце говорила, що манго мені подобається. І у мене кафе, я люблю дуже кафе і кашемір, ще ваніль. От. Дуже щільна цитрусова ваніль у нього є. Тому таке, я думала, що я нагадую Бакару, а виявляється, що, напевно, Франк Бокле. А далі у нас другий аромат, і тут вже моя парфумка. Абсолютно за напрямом, за звучанням, за анісом, можливо, тютюном, прянощами, ялівець.
Уф, який аромат. От тут і смоли. Цей аромат до болі знайомий. Я не знаю, мені здається, що у мене від Леван чогось такого є. І коли я буду відкривати назву, я буду думати, блін, точно, як я не подумала про це. От що в мене є з такого напрямку? У мене є богема від Mona di Orio. От вона така чайна, смолиста, там є і смоли, і оці бальзами, і ця хвойність, і цей холодок. Що це таке? Тютюн, тютюн, ні, не. Чому я думаю про жасмин цигарки від Елдо? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. <laughs> Інакше він, звичайно. Слухайте, можливо, це popidtynom? Я оце зараз тільки збагнула, що там щось таке було. А що? Там були більш прикопчені. Там було більше копченості, більше такої непарфумерної специфіки, так? Слухайте, я не можу, мені треба дізнатися, що це за аромат. Мені так цікаво, я просто дуже люблю такий напрям. І якщо це popidtynom, у мене, до речі, тут за спиною стоїть один, який я хочу згадати в добірці наступній. Мені срочно треба знати, що це, бо я не можу. Я не можу, як? Ну, Mugler, зірчастий аніс, тютюн, амбра та шкіра. От я не назвала єдине, що шкіру, але шкіра тут є. Шкіра тут 100% є, 2015 рік. Звичайно, рідкість, знятість. Але мене тішить думка, що мені ж це щось знайоме, і я щось подібне могла слухати. Щось таке знаю. Я обов'язково напишу якось у своєму телеграмі, збагну, згадаю, що це може бути, і порівняю навіть. Тому бережу цей відливантик. Боже, яке відкриття. А далі що у нас? Це прекрасний аромат. Ще один, який я нюхаю і о, вау, мені треба, треба. Що це таке, що це знайоме? Думаю, яке воно прекрасне, яке воно п'янке, перчене, сухофруктне, з характерною базою, дуже впізнаваною. Що, що, що? Коротше, потягнула інтригу. Я впевнена, що це Floriental від Comme des Garçons. І навіть порівнювати, наносити його не треба. У мене цей флакончик давно, я його дуже люблю. Це перший гарсон, що у мене з'явився, ну, десь 18-го року.
Такий вже потертий, він у мене трішечки випаровується. Думала його обмінятися з кимось, а потім думаю, та що він випаровується, його не можна перевертати, перевозити, бо він починає текти. Але я все одно його люблю. Про що це? Це слива в першу чергу. Там також є оця ладана, що притаманна камінчикам саме база, і слива, вона дуже п'янка. Мені навіть пахне настоянкою. І оця перченість саме рожевого перцю відчувається. Тому цікаво, чому саме цей аромат підібрала мені Оля. А в кінці ми послухаємо. Я разом з вами послухаю відео, де Оля зробила окреме відеозвертання, після якого я також запишу Олі, до речі. Можливо, це і не Floriental, але я на 90% впевнена. Ха-ха-ха. Хоч в чомусь, хоч щось вгадаю, так? Так. Comme des Garçons Floriental. Ладан, слива, сандал, рожевий перець, лабданом, ветивер. Так, оцей ветиверчик і сандалова, оце поєднання, там кашміранчик і бла-бла. Оцей характерний почерк, його ні з чим не сплутаєш. До речі, Comme des Garçons – це ж також люкс. Далі у нас така важка артилерія, ну, поважче, напевно. Пригадаю, що це таке, бо я... Опа, згадала. І я знаю. Мені нагадує, знаєте що? Андрія Пархоменко, не Вуді Брізі. Нагадайте, я забула, як називається. Можливо, це Lord of Desert. Вуді Брізі. Ні, Вуді Брізі там такий горіленький ветиверчик. А Уд Лезе. Уд Лезе – це щось по типу Amber Leather від Тома Форда. Ну, за напрямком. А от оцей лорд, я пам'ятаю, акватика здорової людини. Бо, знаєте, оця акватичність така нав'язлива, свербляча, дуже така пінка для гоління часто зустрічається на чоловіках, дуже подобають і вважаю, що це супер брутально. Саме цей аромат мені подобається, що він урівноважений. Тут немає такого овердозу амбродерева, зайвої солонуватості, такої бинтової, удової. Люблю носити такі аромати з певною маскулінністю. До речі, він з часом стає більш деревний. Стартує він трішечки з більшим таким акватичним аспектом, а зараз наче такий деревний та шкіряний мені. Трохи шкіряний та чистота, певний аспект чистоти. Можливо, такий кумариновий, але дуже легко. Зелені ветивер, гадаю, уд. Ну, уд недостатньо оцієї міцності такої тваринної якоїсь, він все ж таки гладенький, як на мене, цей аромат. Мені подобається. Тут є і чистота в ньому, певно. Тому цікаво. Цікаво, що це. Пам-пам.
Molinard, шкіра, Cuir, 2015, мускатний горіх. Так, вербена, почекайте, стоп. Добре, що я сказала в кінці хоча б про шкіру. Така брутальна шкіра, але я б його віднесла не до шкіряних, а от реально і до якоїсь такої... Але правильно його віднесла більше на... От тут солонуватість є така. Нема тут, ну, уд. Окей. Добре, уд так уд. Оце так шкіра у Molinard. Гладенька шкіра, а гладенька, абсолютно комфортна. Для мене ще й трішки акватична. Чому вона мені акватична? Нема тут нічого такого. Але гарний, абсолютно гарний аромат. Шкіра. У нас є з Олею окреме відео про шкіру присвячений. Тому окрема дяка за ці шкіряні аромати. Наступний, до речі, буде теж. П'ятий. Ароматів всього 6. Так, 6. Шостий теж є відповідь. Це важливо. П'ятий аромат. Уф, уф, уф. Оце дійсно... Ой, наостанок, ух, знову до болі знайоме. Ух! Оце воно, дивіться, воно стартує м'яко, буквально перші 3 секунди, а потім шкіра така, на, дегтярна, з димком шкіра, на. А далі воно трішечки так засолоджується і заспокоюється. Це коли я слухала перші рази ці аромати на блотері. Тому це шкіра, оце шкіра, <laughs> оце я розумію шкіра. Тут є теж якийсь солодкуватий холодок зірчатого анісу, наче, а можливо, ялівець теж. Оця прохолода і злегка солодкувата з ягідними відтінками, до речі, тут шкіра мені. Скільки б ароматів не було, от завжди от до чогось такого повертаєшся потім. А що ще сюди могли покласти? Гадаю, це уд. Такий натуральний, знаєте, удік. Трішечки там цей амброцинідік, але у міру абсолютно. І, можливо, анімаліка, а може уд давати оцю анімалістичність. Бо прям такої відвертої тваринки я не відчуваю. Класний уд. Уд, уд Satin Mood. Кюркджана, який ми згадували. До речі, так, а ну-ка, я його нещодавно слухала в ароматеці, Oud Satin Mood. Він дійсно класний, схожий на Oud Caramel Ремеза. Ні, це не Oud Satin Mood. В Oud Satin Mood є троянда, отака суха, теж наче шафран, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю. Ну, оця сухість, пильність, легка димність. Цей аромат також дуже сухий та гарячий. Дуже подобається. От бачите, як аромат змінюється буквально за якихось там 2 хвилинки. Спочатку так, о, легесенько, солодесенько, потім тиш шкіра, і зараз вона пом'якшується, і взагалі мені це в першу чергу про уд, навіть, а не про шкіру. Ну, деревинність та шкіряні важко у сліпому сплутати можна.
Що це таке? Ой, щоб не порвати. Trussardi. Trussardi, про який шафран, гвоздика, бергамот, шкіра лабданом, ялівець, жасмин, кедр, сандал, пачулі. До речі, Оля, у нас з тобою схожі почерки. У клятого раціоналіста, до речі, вийшло відео про почерки. Подивилася цікаве відео про темперамент, що це взагалі міф. Ми некоректно розуміємо поняття екстравертність, інтровертність і взагалі про темпераменти також. Можна перекласти як поза завісою. Шафран. Ох, у мене навіть в носі цей аромат стоїть. Ну да, я от про цей спецієвий пильний блок. Ну що, переходимо до наступного, бо нам ще треба розповісти про лавандочку в кінці. А це моя насолода. І ось, з якими ароматами можу асоціюватися, так це точно з пачулями. Мені подобається, що тут є ця алкогольність пачулєва. Боже, алкогольні пачулі. Які пачулі? Так, наскільки вони шоколадні? Давайте от міряти пачулєві історії. Я постійно згадую свої пачулі від Етро, як еталонні підвальні пачульки в туалеті. Ці мені більш алкогольні. Вони трішечки гурманські. І це я можу нюхати до нескінченності. Я знаю точно, що у мене є молекула плюс пачулі перша. І це такі акварельні, комфортні, носибельні на повсякдення пачулі гнітучі. От вони такі трішки меланхолійні якісь. І мені потрібні пачулі від Лютанса. Щодо цих пачуль, не треба, я б собі взяла, бо я люблю носити пачулі. Троянди і пачулі, і пачулі троянди. <laughs> І подобається, що вони не завологі. Тобто вони такі свіжі, <laughs> ці пачульки. Клас. Цікаво. Хух. Ну що? Ну що, ну що? Пачулі манія! Я їх дуже хотіла послухати. Лісовий горіх, давана, коріандр, какао, клірвуд, чай, пачулі, ветивер, кеталокс. До речі, кеталокс, я не пам'ятаю, що це таке. А, Floriental! Як пахне! Ох, от зараз я прочитала цю піраміду, і він мені такий став гурманський. Дійсно, цей лісовий горішок і шоколадність. Неймовірно. І коріандр. Я от прочитала піраміду, і мені тепер дуже подобається. Настільки подобається, що мені це навіть треба. Я хочу розносити ці пачульки. Все.
А що сьогодні? Це я зараз знімаю для вас відосик і біжу. Біжу в університет. Оце мені так, звісно, вгодили. От за ці пачулі просто... Скільки вони там коштують? Скільки вони коштують? Давайте. Я не можу продати свої ніякі флакони. Хочу придбати. От мені прям... Мені от... Ой, як лісним горішком запахло. Ну все, от так пазли складаються в голові, коли бачиш піраміду. Я хотіла окремо розповісти про лаванду від Molinard. Взагалі, тревели Molinard з роликом, що подобається. Бо це дуже як натуралістична, але дуже така кумаринова з бобами тонка лаванда. І чому я сказала, що любителям лютансу вона може сподобатись? Бо я дійшла до думки, що лютанс, багато кумаринових ароматів, звичайно, лаванди у лютанса саме інші, але за характером я чомусь могла б собі уявити. Знаєте, писала Оля, що на ній ванільно засолоджується, отак от злегка. На мені взагалі ні. От як маслом наче обмазалася після душу. Тобто є оце відчуття чистоти, така легесенька гурманіка, але все одно сама лаванда, вона домінує, вона насичена, вона гостренька, вона з холодком, сіно, ну оце кумаринове сіно таке. І мені прям хочеться... А у мене шергі так небагато, я думаю, слухайте, ой, він випаровується. Оці шергі зі старими випусками, вони майже всі випаровуються. От я слухаю шергі, оцей кумариновий тютюн. І тут така кумаринова лаванда. Дуже красива, і мені оцього ролику отак, бо я все ж таки хочу собі шпіго Boys 1920, що мені відправляла Марина, все ж таки хочу шпіго собі більше. Теж в фіолетовому флаконі це для мене ідеальна лаванда, напевно. От я для себе знайшла ідеальну лаванду, бо я не поціновувач лаванди, хоча фужери мені подобаються. Мені подобається оця така гарна стримана чистота фужерна, але гарні фужери. Більше зелені фужери. Ну, коротше, ох, як добре, як добре. Краса. Тому тіште один одного, там, знайомі, парфзахоплені між собою, обмінюйтеся парфумками. Це дуже цікаво, дуже цікаво. Без упереджень оцінювати аромат у сліпому затесті, коли ти не знаєш, що в піраміді, а орієнтуєшся на власні відчуття. Але, тим не менш, ми не будемо знецінювати важливість оформлення історії парфумера, і тоді приходить розуміння, бо наш ніс, чим менше досвідчений, він все трішки плоскіше сприймає, і як і у сліпому затесті, відповідно, теж. А потім ти такий о-о-о, ці ноти, ці ноти, і вже хапаєшся, хапаєшся за ті нюанси. Тож в описі я обов'язково залишаю відео Олі. Дивіться, які аромати я їй відправила, з якими ароматами у мене асоціюється Оля. А зараз що? Давайте ми подивимося відосик, який мені записала Оля.
Привіт, Ангеліно! Я впевнена, що це відео ти будеш дивитися після того, як вже затестуєш сліпі затести від мене, тож ти знаєш всі правильні відповіді, але я не хочу зараз розкривати всі карти. Я лише хочу сказати, що сьогодні я бачила твоє відео про 10 парфумерних бажань і, напевно, от всі ці бажанки, про які ти розповідала, ну, в якійсь мірі я намагалась втілити в ці сліпі затести, адже я знаю, що ти обожнюєш шкіру.
Раптом я подивилася б це відео до.
В різних проявах нас
Це правда, це правда.
була з тобою парфумерна посиденька на цю тему, і всі шкіряні аромати, які ти розтестуєш в сліпих затестах, от всі вони мені в тій чи іншій мірі вони асоціюються з тобою, і там є деякі твої бажанки, які ти хотіла затестувати. От я намагалась їх туди вложити. Також там є один бренд, про який ти розповідала в відео про 10 парфумерних бажань, і саме серія від цього бренду, і сподіваюсь, ти дізналася, що це за аромат, і він тобі сподобався.
Так, він мені дуже сподобався, я тепер не знаю, де його шукати.
О, а також там є аромат, який, напевно, не знаходиться от в прямих твоїх бажанках, але на 100% бренд цього аромату. Це той бренд, про який я від тебе дуже часто чула, і майже всі аромати, які ти полюбляєш в цьому бренді, я полюбляю так само. І я сподіваюся, що саме цей квітковий аромат, я так... <laughs> він тобі сподобається, адже я відчуваю в тому ароматі хижість, таку об'ємність, таку, ну не знаю, мені дуже цікаво, як ти розтестуєш цей аромат.
Ох. Дуже неочікувано, я не знаю, можливо, ліпше було б це відео вставляти якби шматочками, але мені хочеться з вами якби так до висновку якогось прийти, і це дуже кумедно. <laughs> Сподівалася, що цей аромат мені зайде. Ох, та, а цей аромат мені виявляється, бачите, як враження склалося. Я думала, що Оля наді мною прикалується, що мені надіслали щось по типу такого, ну, з бакаринним нюансиком, щоб я на камеру погойкала.
Я сподіваюся, що Ті пачулі, що я тобі поставила в ці сліпі затести, в цих пачулях ти зможеш ходити до студентів на заняття, і студенти не будуть вважати, що ти там десь коперсали в земельці.
Боже, це що? Знають, що мені болить. Звичайно, буду. Буду. Треба ще подивитися, скільки, бо я не знаю, скільки вони коштують. Дуже мене ці пачулі цікавлять максимально. Вони мені дійсно після того, як прочитала піраміду, стали гурманськими. Боже, дякую.
Я сподіваюся, що ці пачулі тобі зайдуть і гарних тобі сліпих затестів і бажаю тобі справдження, як це слово? Ну, коротше, втілення всіх твоїх парфумерних бажань.
Дякую, дякую. Боже, як приємно, як приємно. Сліпі затести, які сформовані з любов'ю, коли людина знає, які вподобання, про біль, <laughs> які біль до пачулі, які не можуть носити до студентів. Ну, коротше. І за Лалік я хочу сформувати окрему цікавеньку добірочку. Цей аромат, який вже знятий, він вартий окремої уваги і, можливо, фігурувати в окремій добірці. Та й таке. Дякую вам усім за перегляд. Не забудьте поставити обов'язково вподобайку. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!